Майже 68 мільйонів гривень за розрахунками Кабміну має отримати цього року міська казна від плати за землю. Це на 30% більше, ніж торік. На думку чиновників з управління земельних відносин, такі плани є завищеними. Однак, аби їх реалізувати, доведеться активізувати претензійну роботу щодо боржників. Однак є труднощі з поверненням у власність міста тих ділянок, на яких розташоване нерухоме майно неплатників.
Механізм повернення земельної ділянки, коли залишається у власності майно на території, ну, на сьогодні дуже важкий і практично в судах буде тяжко вирішити. Міська рада в даному випадку, ну, я не знаю, яке може бути рішення конкретне, тому що є майно, воно є у власності.
Вихід із ситуації бачать місцеві податківці та міський голова. Вони наполягатимуть, аби такі боржники розраховувалися перед бюджетом саме проблемною нерухомістю, яка розташована на орендованій землі.
Забирати майно і використовувати його або в інтересах громади, або дійсно через аукціон продавати разом з частиною земельної ділянки. Має суб'єкт господарювання там офіс, складські приміщення, заборгував таку-то суму, не платить. Забрали склад з частиною земельної ділянки і продали.
Також для виконання планових показників з поповнення бюджету від плати за землю можна досягнути завдяки інвентаризації ділянок, які фактично використовуються фірмами. Однак такі підприємства не мають на це жодних підстав.